Зимова шина Sailun Ice Blazer Alpine Evo один двісті п'ятнадцять п'ятдесят п'ять R шістнадцять. В даній позиції йде зі збільшеним індексом навантаження Extra Load сімсот тридцять кілограмів на одне колесо та індексом швидкості двісті десять кілометрів на годину. Дана модель має такі показники економії палива, клас зчеплення на мокрому асфальті, тобто рівень тормозного шляху мінімальний, дуже високий показник, та середній рівень шуму сімдесят два децибела. Модель протектора для європейської зими, тобто буде максимально комфортною на високих швидкостях. Дана позиція чудово підходить для експлуатації по місту та по трасі. Має асиметричний малюнок протектора, отже, максимально комфортний, інноваційний. Має наружна частина зроблена для вигрібання снігу, внутрішня для курсової стійкості. При цьому має такі зазубрини, які дають додатковий ефект. Оці отвори для поглинання води.